Доброго ранку, мої хороші діточки! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому занятті по ознайомленню з довкіллям. І зараз я знову завітала до вас на заняття з цікавими загадками. Якщо ви їх правильно відгадаєте, то швиденько дізнаєтеся, про що буде сьогодні наше заняття. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Загадка перша. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, мамусів та дітей. Так, впевнена, вже всі здогадалися, що це літак. Правильно, діти, мова йдеться про літак. Наступна загадка. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою і тягне їх всіх за собою. Що це? Молодці! Я також впевнена, і тут складнощів не виникло. Це мова йдеться про потяг. Так, діти, молодці. І остання загадка. Мені здається, вона найлегша. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі і людей. Ти знайомий, звичайно, з нею. Так, молодці, це, діти, автомобіль. Правильно. А ще маю таке питання до вас. А як же ж можна назвати одним словом все, про що ми з вами зараз розгадали загадки? Так, правильно, загальним словом називається, діти, все це транспорт. І як ви вже здогадалися, сьогодні саме про транспорт ми з вами і поговоримо. Який буває транспорт, де він рухається, що возить. Так, а ще я впевнена, ви знаєте, що на транспорті можна подорожувати. Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати.
Дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Так давайте відправимось у мандрівку. А щоб побувати нам на іншому кінці міста, чи в інших містах або селах, поїхати в гори чи на море, потрапити в якусь країну, що нам потрібно? Правильно, транспорт. А транспорт, як ви знаєте, буває різним. Скажіть мені, чи перевозить людей, наприклад, вантажний транспорт? Правильно, ні. Вантажний транспорт перевозить різні вантажі – пісок, меблі, продукти, овочі. А який же транспорт створений для того, щоб перевозити людей? Правильно, людей перевозить пасажирський транспорт. А ви знаєте, діти, коли на пасажирському транспортному засобі може подорожувати одночасно багато пасажирів, такий транспорт називається громадським. Давайте разом подумаємо і назвемо, який громадський транспорт їздить у нашому місті. Автобус, тролейбус, трамвай. А ще буває дитячий транспорт, на якому можете і ви їздити на дитячому майданчику. Самокат, велосипед. Молодці! А знаєте, діти, що транспортом можна не тільки їхати, але й плити, літати. Давайте пограємо в гру «Види транспорту». Скажіть, як називається транспорт, що пересувається по землі? Правильно, наземний. Давайте разом назвемо наземний транспорт. Це мотоцикл, тролейбус, автобус, автомобіль, потяг, трамвай. Наземний транспорт їздить. А який транспорт пересувається по воді? Водний. Назвіть водний транспорт. Це човен, вітрильник, яхта, водний скутер, лайнер, підводна лодка. Водний транспорт пливе.
А який транспорт літає повітрям? Повітряний, правильно, діти. Повітряний транспорт – це повітряний дельтаплан, дирижабль, літак, військовий літак, повітряна куля аеростат, гелікоптер, вертоліт. Повітряний транспорт літає. А який транспорт пересувається під землею? Підземний. Підземний транспорт – це метро. Молодці! Діти, а скажіть, як ми себе називаємо, коли користуємося транспортом? Пасажирами. Правильно, ми пасажири. Жоден вид транспорту без людини не рушить. А щоб керувати транспортом, потрібно бути дуже уважним та вмілим. Давайте пограємо в гру «Назви професію». Відгадайте і назвіть професії людей, які керують різними транспортними засобами. Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій, шофер. Правильно. Потяг, паровоз, електричку веде машиніст, лайнер, вітрильник, яхту веде капітан. Правильно, діти. Вертоліт, літак веде пілот, льотчик. Молодці. Трактором керує тракторист. А тепер давайте трошки відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим.
Фізхвилинка.
Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам Збувається, сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Так, молодці, добре відпочили. Пропоную вам пограти в гру «Маленькі віршики про транспорт». Поплисти бажає Слава по Дніпру на параплаві. В цирку їхали ведмеді на новім велосипеді. Молодці, дітки. Дуже весело мені мандрувати у човні. Гарний наш пілот-мастак водить добре він літак. Величезні гарні шини у вантажної машини. Їздить містом з краю в край і катає нас трамвай. Молодці,
Ось така цікава мандрівка. Тож я впевнена, що всі ви вже розібралися, запам'ятали, які ж бувають види транспорту. Тож тепер для перевірки особистих знань у мене для вас є дуже-дуже цікава гра.
Дидактична гра «Види транспорту». Ціль гри – обрати запропонований вид транспорту та визначити зайвий. Знайди пасажирський транспорт та визнач зайвий. Обери повітряний транспорт. А яка техніка не вміє літати? Обери водний транспорт та визнач зайвий. Обери спеціальний транспорт та знайди зайвий. Допоможи розшукати сільськогосподарську техніку та визначити зайву.
Молодці! Заняття в нас з вами вийшло продуктивним, пізнавальним і цікавим. Питання. Тож, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, ми сьогодні з вами говорили про транспорт, про види транспорту. Так. Тож домашнім завданням для вас, діти, буде таке. Намалюйте за бажанням, можна малювати, можна зліпити з пластиліну, можна скласти з любого конструктору, з лего, з кубиків або з інших підручних матеріалів любий, який вам дуже-дуже подобається вид транспорту. Зробіть, будь ласка, фото зі своєю роботою і надішліть у наш робочий чат. Нам всім дуже буде цікаво. Ну а на цьому заняття закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!